А, мої вітання, друзі! Всіх радий бачити на каналі Файна Рибалка. А, і сьогодні виявилась така вільна хвилинка, і хочу трошки виїхати на водойму і показати вам, які є основні помилки при ловлі на відвідний поводок. Підписуємося на канал, ставимо вподобайки і щоб не затягувати відео, давайте почнемо. Ну от, перший окунець зловлений. Біля самого берега, в травичці. Зійшов, втік. Біля самого берега клюнув в трави, в траві оцій, що тут знаходиться. Тобто десь він тут цього малька пасе. Ви бачите, як видно, трошки навіть є розводи по воді. Зараз я спробую так от кинути вздовж берега. Якщо там йде трава така, значить, відповідно, там ще має бути інший окунець, який може клюнути. Я зараз хочу попробувати пройтися далі. Там є трошки інша така локація, де більш пологіше дно і мілина більше. Можливо, там він більше стоїть зараз. На це місце ще, можливо, повернуся, поки йду, пройдуся далі, попробую ще там його половити. Так, от підходимо на таке місце, але тут бачу, що трошки, трошки вода мутна. Ну, не знаю, побачимо зараз, як буде. Зараз закину, зроблю кілька проводок, подивлюся. Тут вже набагато мілкіше, ніж на тому місці, де я ловив до того. Але, можливо, все-таки тут якраз цей окунь і зараз стоїть. Якраз вітер дує в лице. Опа! Була, була клювака. Була клювака, але не засіклася.
Так, зараз поправлю приманку і знову туди закину. Тут у мене траплялося, що я ловив великих окунів, таких по п'ятсот грам, по шістсот і навіть на воблера деколи виходило зловити. Опа, була, була знов клювака. Є, він тут стоїть. Стоїть, але видно, що це якийсь дрібненький окунь. І він прямо от робить такі злі покльовки, тому що великий він загалом так вдарив, або просто, от, як то кажуть, втягнув приманку і все. Бачите, трошки малий гачок, можливо, і через те він не зачіпляється. Але я не знаю, чи видно вам, надіюсь, що видно. По кінчику вудилища видно, що окунь клює. От я не знаю, можливо, так трошки краще камеру зараз поверну. От, трішки підкрутив. Щось зачепилося. А ні, це не зачепилося, це просто малий окунь такий, бо він просто сів. Капець. Ну, я такого ще не бачу. Це дуже дрібненький окунь. Він просто якось так зловився і почав чекати. Ну от, власне. Малесенький, але є. Ну от, знову клюнула рибка. Знову якийсь маленький окунець клюнув. Так, невеличкий. І вже клюнув на Freak Slim. Але що я замітив, що трішки зробив, е, трішки взяв іншу приманку, трішки поміняв колір, і клювання стали вже не такі активні, як були, але все ж таки вони є. От, дивіться, такий окунець. Давай, іди.
Так, трішки поправляємо. І знову закидаю. І ще хочу от розказати потрішки про е, такі основні помилки, як на мою думку, коли, які допускають при ловлі на е, відвідний поводок. Е, це перше, це проводка. Е, проводка може бути різна, але ви повинні підбирати проводку відповідно до е, вашої приманки також. Тобто, якщо у вас є пасивна приманка, потрібно робити проводку якусь більш активнішу, тобто десь робити піддьоргування якісь. Якщо у вас приманка, яка є активною, тобто це якісь там твістера, це які, якісь віброхвости, щось в тому дусі, то потрібно, відповідно, можливо, це буде така більш рівномірна проводка, яка буде заставляти вашу приманку, як то кажуть, працювати самостійно, тобто за рахунок якогось там хвостика приманки, чи її форми, чи ще чогось, так? Е, також це одна з помилок, як я вважаю, тому що деколи спостерігаю таку річ, коли е, ловлять на відвідний поводок і роблять якісь там різкі оці підриви. Їх можна робити, їх треба робити, якщо це якась пасивна приманка, тому що нам потрібно зробити якусь гру, е, якусь гру приманці задати. Але коли це йде приманка активна, з якимось робочою частиною якоюсь, то потрібно, можливо, більше заакцентувати увагу на самій проводці. Тобто прокрутили трішки, зупинились, прокрутили трішки, зупинилися, тому що приманка буде рухатися в воді, рухати хвостиком і таким самим чином якось буде рибку заставляти клюнути. А також, як на мою думку, помилка, це є вибір вантажу, вибір грузика. У мене з моєї практики вже не раз я замічав таку річ, що приїжджав ловити на одну і ту саму водойму. А брав, наприклад, груз вагою там дванадцять грам, так? Тобто, і цей груз, коли його закидаєш, він просто-напросто встрягає в е, водорослі. І мені потрібно було кожен раз сильно дьоргати, щоб його з цих водорослів якось витягнути. Е, тому це теж було не дуже добре. І це якось так е, мішало мені. І я замітив, що коли я поставив там чотири грами, так, закид був не, не такий дальній, але е, цей груз, він просто-напросто по водорослях, він просто не був настільки важким, щоб проходити через водорослі, він просто залишався на вершинці водорослів. І все. Е, тому це от груз також дуже важливо, коли ви ловите на відвідний. Тому що в основному літом зараз клювання йдуть, але риба не може засіктися. Особливо літом просто видно, що сильно заростає водойма і навіть відвідний поводок з офсетним гачком все одно буде вам трішки десь застрягати і ви не зможете гарно, якісно зробити проводку. Так, ну і продовжимо. Які ще, я вважаю, що є помилки при ловлі на відвідний, це вибір приманки. Е, дуже часто е, буває так, що люди беруть одну приманку і ловлять на неї цілий день. Це є неправильно. Е, поясню чому. Е, міняється освітлення, міняється е, настрій риби якийсь там, чи її забаганки, чи просто от помінялося освітлення, наприклад, там зайшла хмара, трішки вже там світло заломлюється якось не так там і так далі. Да? І, відповідно, потрібно щось поміняти в самій приманці, тобто якийсь колір поставити інший, або якусь саму приманку поставити іншу. Тобто, наприклад, там був ранок, риба була більш активніша, так, і можна було ловити на якусь активну приманку, тобто просто в проводку і так далі. Прийшов обід, риба стала менш активніша, тобто вона там зранку поїла, в обід вона не дуже там зараз якась є активна і просто хоче, щоб їй дали спокій. Тут ми прийшли ловити і, відповідно, треба якось її заставити клюнути. Тому от зараз, наприклад, я ловив був спочатку на такий колір пісок мадвагом, і зараз я спробую поставити щось інше, от такий колір, він схожий до селектовського сто другого кольору, але з такими бльостками, не знаю, це навіть не блуджіло, якось він по-інакшому називається, хто знає, напишіть в коментарях, тому що я в кольорах не дуже, якщо чесно. Я в магазин приходжу, подивився, колір, як на мене, мені підійшов, сподобався, я пробую. Його взяв, попробував, зловив, не зловив, працює, не працює. Цей пісок, наприклад, дуже класно працює. От, дивіться, знову покльовка була. Буквально от зразу. Бачите, ну, трошки приманка відрізняється, а вже клювання є. Є. Зійшов. Так, зараз ще раз попробуємо.
Поставив трошки інший колір, такий більш якийсь він був е, оранж, не оранжевий, а якийсь там розовий, з такий як кайтечний цей лох колір називається. І все, і трошки зменшилась кількість клювак. Зараз поставив отакий колір, більш такого темнішого. Знову була, були клювання. Тобто це все грає роль, звичайно. І на це потрібно звертати увагу. Тому не зациклюйтесь на одному кольорі. Е, є, наприклад, кольора, там, які в одних людей працюють, а в інших не працюють. Працюють вони не по тій простій причині, що це от один колір такий, і він робочий на всі випадки життя. Він працює по тій причині, що людина більше в нього вірить і більше на нього ловить. Тому що якщо ви будете ловити на один колір, так, а і у вас в коробці буде там два кольори, на один будете ловити, на другий не будете ловити, відповідно, на один буде клювати, на другий не буде клювати. Це якби логічно і просто. Тому, як на мою думку, помилка також заключається в тому, що кольори не сильно вибирають люди, не пробують з ними експериментувати, і, відповідно, виходить така трошки деколи засада з клюваннями. Довжина, довжина вашого самого поводка. Я використовую довжину приблизно, щоб не збрехати там, е, от, грубо кажучи, від плеча на витягнуту руку. Да? Це десь в районі там метр, метр двадцять, можливо. Тобто отакий довгий поводок, і далі нога самого поводка в мене десь там п'ятнадцять-двадцять сантиметрів, тобто від карабінчика до грузика. Е, яка є помилка? Помилка є в тому, що деколи роблять дуже коротку відстань від е, самого вузла, від, тобто від е, грузика до е, приманки. І виходить так, що грузик стукає по дну, риба акцентує увагу більше на тому, що стукає по дну, там, так, але не акцентує увагу на приманку. І я не раз замічав, що коли я ставлю більше якісь, е, більшу якусь довжину поводка, клювання стають в рази частіші. Тобто їх стає більше, і вони, ну, більш ефективніше це працює. І також, не знаю, правда, от яким чином, але також сильно впливає висота. Висота того, наскільки в нас грузик високо від самого поводка. Чи як це правильно сказати? Ну, тобто, от нога поводка зараз я витягну і покажу, що, що, що я маю на увазі, тому що з мене ще той оратор, звісно. От. Оця довжина чомусь впливає. Не знаю чому. Я колись пробував взагалі дуже короткий, отакий десь робити таку ногу. Дуже сильно путалося. Пробував робити довгу. Коли робиш довгу, незручно закидати, тому що це все висить і, ну, якось воно не камільфо.
Якось так. Тому звертайте увагу на це. Ну і, як я вже казав, в принципі, раніше е, грає роль гачок. Тобто величина гачка впливає кардинально. От знову було, було клювання і є. Знову, бачите, видно, що маленька риба, і вона просто дзьобає за хвостик, там пробує відірвати. Опа, є. Є, є, є. Засікся. Чи вже зійшов? Вже зійшов. І якраз він зійшов, за що я хотів сказати. Грає роль величина гачка. Тобто от я ловлю на десятий гачок, так? Але, як на мою думку, тут потрібно поставити або приманку поменше зараз, тому що, ну, окунь може просто дергати за хвіст, і до гачка він, ну, банально не добирається просто-напросто. Тому або поставити більший гачок, але тоді буде приманка швидше падати на дно, і, відповідно, буде збирати більше водорослей. Або коли, зараз я хочу спробувати ще сам, або коли я відчую клювання, я просто почекаю, щоб окунь його добре заглотив, і тоді почну тягнути. От зараз знову трішки підтягнув, почекав, пробуємо зараз виманити окуня на якусь клюваку. Хоча це насправді важко. Коли відчуваєш покльовку, хочеться зразу підсікти і тягнути. Опа, є. Бачите, от трошки почекав і вже є результат. Е, хочеться зразу підсікти і тягнути рибу, але деколи з цим варто почекати. В випадку з окунем так точно. Ось, бачите, от він зараз вже нормально заїв приманку і, відповідно, ми його підсікли. Іди гуляй. Е, ну, це, як на мене, такі основні помилки, які е, впливають на рибалку на відвідний. Е, звичайно, відвідний, я не знаю, мені він подобається з однієї сторони, а з другої сторони і не дуже подобається. Тобто, як на мене, це така снасть для того, щоб там просто собі відпочити на рибалці. Тобто це не є спортивна якась снасть, хоча, як, наскільки я знаю, вона зараз дозволена до, для, на змаганнях для, при ловлі з берегу. Хто знає, не знає, поправте мене. А, от, але все одно, от, зараз знову є клювака. Бачите, клює на кожному закиді фактично. Дрібний окунь, але клює. І знову ж таки, два з половиною дюйма приманка.
І подивіться, от на цього окуня вже, вже десь він комусь попадався. Такий маленький, а попадався вже комусь, бо щось з нього явно з щелепою не то. Іди, гуляй. Так, а я, мабуть, зараз ще зроблю кілька закидів. Е-е, трошки окуня я тут половив. Зараз зроблю кілька закидів, попробую щось, може, ще по щуці покидати і по судачкові. Можливо, якраз от щось воно сьогодні більш активніше таке буде. Ну і зараз ставлю хардмону для того, щоб попробувати половити щуку, щоб щучка не обірвала, не обкусила мені приманку. Поставлю хардмоном. Ну і зараз покажу, як я його прив'язую. Тобто просто поставили петлю, зробили таку, і навколо самого хардмону обв'язуємо. Обв'язали, разів п'ять-шість достатньо. Далі цю петлю продіваємо через верх тут. І підтягуємо одну частину, другу частину. Трішки змочуємо, щоб вузол не перегрівався під час стягування. Підтягуємо його ближче до цієї бульки, яку ми зробили завчасно на, на поводку. І стягуємо. Все. Е, такий вузол реально дуже класно тримає. Е, він не є громісткий якийсь. І ну, мене він влаштовує повністю. Як вам буде, я не знаю. Тобто він швидко в'яжеться, зручно, класно. Хардмоно також мені подобається, тому що е, в мене реально на озері це must have, коли використовую якісь дорогі е, воблера там або якісь е, віби, щось в тому дусі. Тому, відповідно, потрібно забезпечити якусь, якусь безпеку цьому, е, цим приманкам, щоб не було страшно за них. Тому ставлю оцей хардмоно, щоб щука не відкусила якась і так далі, тому що шкода буде. Е, легко він в'яжеться, мені подобається, і можна собі цих заготовочок зробити дуже багато. Так, спробую зараз я на отакий віброхвіст половити і зараз пройдуся от по берегу, попробую покидати, можливо, щось вийде по щуці зловити. Побачимо. Поки не переключайтеся, не забувайте ставити ваші вподобайки. Дуже важливо, дуже вони мене спонукають робити якісь нові відео. Ну і от на щуку вже я ловлю Вже більш рівномірна проводка з якимись такими легкими зривами. Не дуже вийде тут половити якось джигом, тому що знизу трава і потрібно вести якось в товщі води. Ну, якось так. Зараз тут я половив окунця, ну не знаю, чи, чи є сенс тут зараз ловити щуку, можливо, щука десь все-таки там стоїть. Зараз пройдуся і спробую. Грузик п'ять грам, більше для того, щоб можна було подальше закинути. Так, ну ось зараз пробую ще тут покидати на щуку, але щось поки що не дуже. Зробив вже кілька закидів, а, видно, що щука не активна. Хоча вона туди є, я туди її ловив. Е, правда, невеликих розмірів, це не Івачів, як там, що вона там в кількості прям, грубо кажучи, десятками її можна рахувати. Але є вона тут. Пробую. Зараз фактично докидаю майже до наступного берега. Окунець, бачу, бігає, плюскається, але щуки поки що щось тут немає. Неактивна вона принаймні зараз. Можливо, приманку якусь потрібно іншу, можливо, ще щось. Ну, це треба ходити підбирати, поки поставив ту приманку, яку я думаю, що мала би працювати. Зараз прийду ще трішки далі, спробую там кинути пару разів. Якщо нічого не буде, буду далі, напевно, що зміщуватись додому. Ще є домашні справи, які потрібно поробити. Ага, ну і тут, як бачимо, тут вже заросло трішки. Зараз я трішки пройду ще. Спробую, можливо, там буде місце, щоб кинути. Ну, тут мілко. Тут мілко і заросло вже все. Ну, все одно спробую, кину разок, два. Дуже все заросло водорослями тут. Зараз, в принципі, буду йти до машини і буду пробувати перевіряти. Ні, тут сенсу немає. Ну, сенс є, звичайно, кидати тут, але це буде мучення і нерви тільки одні. Зараз ще вздовж можна ці, ці, цих водорослів вкинути разочок. І далі, і далі йти додому.
Е, ну що, друзі, ну на сьогодні я завершую риболовлю свою. Зараз буду вже їхати додому, потрібно ще робити деякі справи. А, дякую всім за перегляд. Надіюсь, це відео вам в чомусь допоможе, можливо, покращити свої якісь риболовні результати, е, тому що в ньому я поділився, в принципі, своїми якимись е, спостереженнями, які мені особисто допомагають ловити рибу. Е, прислуховуватись до них чи ні, це ваше право, ваша думка. Але пам'ятайте завжди, що потрібно експериментувати, пробувати щось змінювати і набиратися з цього всього досвіду. Не забуваємо відпускати рибу, також не забуваємо підписуватись на канал, ставити вподобайки. Це буде спонукати мене робити нові відео, а також буде просувати український YouTube. Тому ще раз всім дякую за увагу, підписуємося на канал, ставимо вподобайки, всім гарного дня і все буде Україна. До зустрічі!